Доброго дня всім, доброго дня, підписники YouTube. Давно не знімав відео в цьому не дуже легкому дві тисячі двадцять другому році. Було трошки не до винограду через ситуацію в країні і не до зйомок. Ну, але от на осінь, дякуючи Богу, можна це все хоч трошки якби засняти. Перед цим був познімав виноград білі сорти Соляріс, Мускаріс, Сейвільблан, Лакресент. Зняв також Фронтіньяк, Грі, Кристал. Ще лишився у мене, трошки лишилося кишмиш Ромулус. Все пішло на вино, тому що в цьому році воно трошки було перегружене і не дуже дозріло. Весна була холодна, осінь також був з приморозком в началі вересня місяця. А от зараз стою біля сорту Амурський. Не знаю, чи буде видно через сонце, можливо, відбиває. Спробую якось показати. Також він нагружений, нагружений нормально. Цукру набрав, ну не дуже, якби так, зараз десь біля вісімнадцяти брікс. Як яка ягода, вісімнадцять дев'ятнадцять. Не знаю, більше всього, що не буде видно, але можу вам що сказати. Іде одна проволока, іде друга проволока, це стоять рукава, іде третя проволока і четверта. Тобто в чотири рукави в одну сторону, чотири в іншу. І то ж саме з цієї сторони. Нагружений він нормально. Ягоди, врожай, можете бачити, теж нормальний. Так що ось так. Грона непогані, грона два, три на пагін. Ось уже можна бачити, що там працюють оси, бігають, мухи літають. Тому його потрібно знімати повністю весь. Ось у мене сорт Чорний доктор. Він також тут іде, ну, правда, не в чотири, а в три рукави. І він попав під заморозок. Він ще не був достигший, і тому є ось такі гнилі ягоди. Це все прийдеться вибирати дуже довго, морочно. Тим паче, що були багато йшли дощі, три неділі дощі йшли постійні, і його не можна було ні зрізати, нічого. Зараз ось сонечко щось вийшло, трошки обдуло вітром. Не буду чекати, поки восстановиться мікрофлора повністю дрожжі на самі ягоди, буду зрізати все повністю.
А, є куплені дріжджі, заправляться ними і все буде нормально. Багато лишилося, ось видно, висить столових сортів, також листя померзло. А ягода деяка лишилася, наприклад, Байконур. Він у мене не дуже великий, також був трошки перегружений, трохи не, не дійшов до кондиції. Зараз він нормальний, але зараз просто не до нього, я його так закину, можливо, просто познімаю все окремо, з нього зроблю вино. Там он ще лишилась кодрянка, де-не-де висить, Надежда Азос. Так що якось воно в цьому році трошки, я ж кажу, не до цього винограду було. Але є, є. Ну, дякувати Богу за це, що ми можемо його якби принаймні хоча б зняти врожай. Бо могло б і того не бути. Так що всім бажаю миру, здоров'я, добра, злагоди. Слава Україні!